Для створення імунізації пацієнта в рамках медичного запису натискаємо на кнопку «Імунізації». Далі натискаємо «Додати імунізацію». Автоматично підтягується поточна дата, за потреби її можна редагувати і змінити на іншу. Вона підтягується із медичного запису. Якщо вам потрібно внести імунізацію заднім числом, для цього вам потрібно змінити дату на потрібну і нижче вказати, що джерело інформації у вас не лікар, а пацієнт. В такому випадку автоматично підтягується посилання на джерело запис у медичній документації, і ви можете вносити імунізацію заднім числом. Обирається причина із випадаючого списку, введена вакцина, нижче вказується дозування вакцини, обирається одиниця виміру. Звертаємо вашу увагу, що якщо ви вносите імунізацію заднім числом і джерело інформації у вас не лікар, а пацієнт, у вас обов'язковими полями являється тільки введена вакцина і дозування вакцини. У випадку, якщо імунізація проводиться поточним числом і джерело інформації лікар, є інші обов'язкові поля, відмічені червоними зірочками, які вам потрібно заповнити. Тобто вводиться виробник вакцини, серія вакцини, термін її придатності, із випадаючого списку обирається шлях введення і частина тіла. Прокручуємо мишкою вниз, натискаємо на кнопку «Додати протокол імунізації». Обираємо протидію загрозам. У випадку, якщо комбінована вакцина, ви можете одразу обрати декілька протидій. Для цього обираємо першу, натискаємо «Додати ще» і обираємо таким самим чином решту вакцин. Обираємо автора протоколу, якщо імунізація проводиться в вашому закладі зараз, це Міністерство охорони здоров'я, якщо із, наприклад, за кордону, обирається інше. Вводиться порядковий номер дозу і етап імунізації, і кількість доз по протоколу. Далі натискаємо «Створити» і внизу «Створити».